Активно розпочалися змагання другого етапу всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч». Наразі тривають змагання в громадах для того, щоб визначити, який же саме клас, якого саме навчального закладу зможе представити громаду на змаганнях районного рівня. Наразі відбулося 44 змагання з різних видів спорту. Ще не стартували змагання з черлідингу, всі вони заплановані на березень. Наразі сформовано відповідний календар змагань по всіх видах спорту для всіх 1200 команд, які дійшли до другого етапу. Я дякую тим громадам і, зокрема, тим педагогічним колективам шкіл, які активно долучилися до проведення змагань і не просто організували чемпіонат з певного виду спорту, а зробили ціле спортивне свято для всієї школи. Це і Шумська громада, і Великобірківська, і Підгородні, і Великі Гаї, і багато-багато інших громад, які дійсно долучились всією школою, всім освітянським колективом для того, щоб провести, крім змагань, які входять до програмного переліку, ще провести і естафети, і якісь приготувати для учасників заохочувальні призи, підготувати команди підтримки. І це дійсно було спортивне свято, як ми побачили з наших попередніх відео. Це було дійсно спортивне свято для всієї громади, а не для окремих класів, окремої школи. Наразі всі вже діти знають про заохочувальний приз, про поїздку в Буковель, про змагання. І крім того, я хочу подякувати всім нашим амбасадорам, які знаходять час для того, щоб відвідати змагання дітей. І дійсно діти демонструють неабияку волю, неабияку зацікавленість в тому, щоб достойно виступити, і вони дійсно хочуть перемогти в районному, в обласному, дійсно хочуть поїхати на всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч до Києва. Насправді, після проведення перших змагань ми побачили, наскільки це було актуальним взагалі для наших школярів. Адже це не тільки про спорт, це про здоровий спосіб життя, це про те, як діти можуть організувати своє повсякдення, як можуть організувати своє дозвілля, до командної роботи, до лідерських навичок, прагнення до перемоги. І це ті речі, яким сьогодні насправді нашим дітям дуже бракувало. І ми бачимо, що вони досить активно всі долучилися до цих змагань, намагаються не просто виступити, а дійсно завоювати кубок, дійсно хочуть поїхати зі своєю командою на збір в Буковель, дійсно хочуть отримати найвищі нагороди, які би продемонструвати для того, щоб продемонструвати в своїй громаді, що їх клас найкращий, що їх клас готувався. І ми бачимо сьогодні, що крім змагань, вони постійно відвідують якісь тренування, вони постійно готуються. Так, скажімо, змагання з черлідингу були перенесені на березень, бо діти просили більше часу на підготовку, адже хотіли показати, продемонструвати свою найкращу підготовку, найкращі номери, найкращі виступи.